Розділ сьомий. Великодній період. Частина друга. Великдень. Радість пасхальної ночі має своє продовження у Великодні, насправді Великому Дневі. Цей день є біблійним третім днем, тобто третім днем пасхального тридення. Великдень – це свята неділя, Господня Пасха, справжній день Святої Пасхи, день Господнього Воскресіння. Цей день звіщає керигму. В Євангелії говорить про пустий гріб і закликає до зустрічі з Воскреслим Господом та до свідчення. Ісус насправді воскрес! Він живе! Особливу радість Воскресіння виражає також так звана секвенція, яка співається перед Євангелієм і яка побудована у формі розмови з Марією Магдалиною, першим свідком Воскреслого. Розкажи, Маріє, що в путі узріла? І кого в дорозі раптом ти зустріла? Гріб пустий узріла, Господа живого, славу Воскресіння і Його самого. Бачила я свідків, ангелів у білі, хустки там лежали, і полотно без тіла. Вже воскрес ти, Христе, Бог мій і надіє, і випереджаєш нас у Галілеї. Знаєм, що насправді ти воскрес із мертвих, Царю-переможцю, будь нам милосердний.